Десь місяць з тому ми були в онколікарні, і була можливість, ну ми так взагалі на вулиці стоїмо, бо не пускають. А то була можливість там в холі, при вході, де люди сідають, бахіли надягають. І ми там до них зверталися, молилися за них, і за цим спостерігала жіночка, медпрацівник, ну, санітарочка, напевно. Ось, і так <laughs> вийшло, вже не пам'ятаю як, що ми з нею заговорили, і у неї спина боліла дуже, і ногу сильно тянуло, і вона так, ну, така відкрита була. Ми з Вікторією помолилися за нею, і після цього у нас була перерва, ми там не ходили туди, і в середу приходимо з Вікторією, з Борисом, стоїмо там на вулиці, ну, де ми стоїмо постійно. І вона така біжить <laughs> до нас, така рада, така довольна, каже, я вас шукала, я тут запитувала, де ці <laughs> люди, які тут моляться, що, каже, я вже не шкутульгаю, і спина вже майже не болить, там десь щось, може, трошки, але вона вже така довольна, така рада. Ми теж з нею дуже пораділи. І <laughs> слава Ісусу, таке свідчення, так. Угу. Так, і у кого є бажання, приєднуйтесь до команди життя. У нас в п'ятницю ми тут збираємося, і в середу ходимо в онколікарню, і в понеділок, вівторок ходили в обласну лікарню. Теж у кого є час, бажання, можливість, то приєднуйтесь.